Всім привіт! Це Lo-Liga і я Олександра Лобода. Минулого тижня Федерація футболу представила нову форму головної команди країни. Ви не задоволені результатом та вважаєте, що ваша форма, в якій ви бігаєте у футзалі, краща? Тоді ви ще не бачили дійсно жахливих та кумедних футбольних луків. Дивіться. На останнє місце я поставила ось такий милий білий горошок на червоному тлі. Так, декілька років тому вирішив виділитися іспанський клуб «Рекреативо». Місцеві вболівальники висміяли ідею керівництва клубу і назвали це знущанням, і порівняли футболістів із діснеївським персонажем Мінні Маус. Але ж це так мило. Сердечки на футбольній формі. Ось так би виглядала амуніція нашої збірної, якби її розробляли дизайнери, що створювали екіпірування для нідерландського Херевену. Дивлячись на їхню емблему, все зрозуміло. Але come on, ніжні сердечки на чоловічій формі – це занадто солодко. Восьме місце віддаю справжнім джентльменам. Лиш погляньте на форму клубу «Культураль Ліоноса» іспанської Сегунди Б. Вона випущена три роки тому і поки що є найбільшим досягненням, про яке говорять за межами Ліону. Сподіваюсь, цих хлопців ще ніхто не переплутав з офіціантами. Окремої уваги заслуговують форми воротарів. Так, Хорхе Кампос став найпопулярнішим мексиканським футболістом дев'яностих. Він був один з тих воротарів, які могли успішно грати як у воротах, так і на вістрі атаки. До речі, найкрасивіший воротарський гол належить саме йому.
Aquí lo vamos a ver, disfrútelo usted, cómo se levanta y mete el remate, colocando perfectamente el balón.
Але не лише ця якість полюбилася фанатам. Хорхе Кампос став дизайнером власної воротарської форми. Вона виділялася суперяскравими кольорами та формою. Була на декілька розмірів більша. Думаю, більшість з вас навіть не знає, де та в якій лізі грає команда Колорадо Карібу. Я й сама не знаю звідти жодного гравця. Проте лише подивіться на їхню форму. Просто мрія модних критиків. Саме формою вони і прославились на весь світ. Ось так виглядає форма Хелл Сіті зараз, а ось так вона виглядала у дев'яносто третьому. Між іншим, дизайнери все життя застерігають, що тигровий чи леопардовий принт небезпечний. Та, схоже, виробники форми для англійського клубу їх не чули. Поза конкуренцією у цьому рейтингу воротар Жеремі Жано. Футболіст має невисокий зріст, як для воротарів, проте цей недолік він компенсує своїми стрибками і сейвами, що й наштовхнуло його на думку у дві тисячі п'ятому році вийти на поле у костюмі Спайдермена. Після цього він і отримав прізвисько «французький людина-павук».
Будь-яка примха за ваші гроші, вирішили керівники іспанського клубу Лахоя Лорка і продали спонсорську рекламу аграрній компанії. А ті, недовго думаючи, перетворили футболістів у броколі. Ефект від такої реклами неймовірний, тому форму клуб ще довго не змінить. Залиш шкіру на полі. Такий слоган прозвучав минулого року на презентації форми іспанського Депортиво Паленсія. А ось, власне, і форма. Думаю, квитки на їхні матчі неповнолітнім не продають. І це наше перше місце у рейтингу найкумедніших форм у світі. Але погодьтеся, не у формі справа. Тому бажаю нашим збірникам хорошого матчу та перемоги з Хорватією. Моя підтримка з вами. А ви підписуйтеся на наш канал у YouTube. До зустрічі наступного тижня. Це була Lo-Liga.